Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». За 8 місяців роботи закордонні паспорти у львівських центрах обслуговування оформило майже 20 тисяч громадян. Така кількість бажаючих отримати документи для виїзду за кордон зумовлена тим, що регіон розташований близько з кордоном. Тож багато львів'ян отримують можливість працевлаштування в Європі або у Сполучених Штатах. Молодь може продовжити навчання у європейських навчальних закладах. Тому і намагаються співвітчизники якнайскоріше стати власниками паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Лише за останній місяць роботи відділення паспортного сервісу, що знаходиться в приміщенні Укрпошти на вулиці Юліуша Словацького, 1, прийняло майже 1500 громадян. Зробити закордонний паспорт у центрі можуть не лише жителі Львова, а й люди з інших районів та областей.
Люди хочуть мати тепер перевагу, вибір. Саме головне питання, що громадяни вимагають вибору. Кожен громадянин, вже ми маємо своїх клієнтів, які йдуть до нас, і вони задоволені залишаються, тому що вже їхні сім'ями приходять до нас. От. І саме я кажу, наголошую, що це є, громадянин має право мати вибір. От. Хоче він йде в Державну міграційну службу оформляти документи, хоче до нас йде. Це його право.
240 квадратних метрів, 6 віконець для прийому документів, 3 кабінки для фотографування, вільний Wi-Fi, термінали для швидкої оплати послуг і навіть ігрова кімната для дітей зроблять виготовлення паспорта набагато зручнішим і приємнішим. Людям більше не доведеться вистоювати у довгих чергах по кілька годин. Вся процедура оформлення документів займає не більше 20 хвилин.
В середньому ми можемо приймати 120-150 чоловік на день. Ми працюємо без перерви з 9 до 20 години.
Приходять сюди зазвичай двічі – здати документи і забрати їх. Із собою людина повинна мати внутрішній паспорт та ідентифікаційний код. У паспортному сервісі клієнти мають можливість обирати термін і тип закордонного паспорта з біометричними даними або без них. А ще тут можна отримати вичерпну консультацію від професійних працівників.
Я надаю перелік консультаційно-інформаційний, тобто я говорю людині, що для того треба принести. Це загалом паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і попередні закордонні паспорти.
Також у центрі обслуговування громадян клієнти можуть замовити і інші документи.
Ми, крім оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, ми надаємо такі послуги, як апостиль, Медичне страхування, страхування паспорта, страхування автомобіля, а також надаємо довідку про судимість чи несудимість.
Закордонний паспорт за бажанням замовника виготовляють за 7 або 20 робочих днів. Про готовність документа працівники сервісу повідомляють смс-кою.
Їду цього року на навчання в Європу, тож потрібно було швидко виготовити новий закордонний паспорт. Звернулися сюди, бо тут швидко, якісно, комфортне обслуговування, в принципі, європейські всі умови.
Нині такі центри працюють у 20 містах України. Згодом планується відкрити схожі сервіси у решті міст із населенням понад 300 тисяч осіб. Це сприятиме покращенню обслуговування людей та зменшенню навантаження на Державну міграційну службу. Вже майже рік у Дніпрі працює центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Тут можна оформити для всієї родини закордонні паспорти як біометричні, так і звичайні. Також громадяни мають змогу отримати такі послуги, як апостилювання документів, оформити довідку про несудимість та всі види страхування, які знадобляться за кордоном. Як і в кожному з всеукраїнської мережі центрів обслуговування громадян, у Дніпровському паспортному сервісі відвідувачів зустрічають висококваліфіковані фахівці. У центрі є 12 віконець для прийому документів та 6 кабінок для фотографування.
Человек в основном у нас оформляется минут 15-20. Все происходит очень быстро из-за того, что у нас есть электронная очередь. То есть человек приходит, первоначально проходит на ресепшн, где у него проверяют документы все. Если с документами все в порядке, человеку выдается талончик с номером, он проходит на оформление по своему номеру. И после оформления проплачивает на месте у нас все услуги, после оплаты проходит на фотографирование.
Система електронної черги вдало контролює весь процес обслуговування, тому він триває не більше 20 хвилин. У приміщенні є вільний Wi-Fi, а крім цього тут створені умови для батьків із дітьми.
Здесь обслуживание просто отличное. Обслужили в течение 10 дней. Я делала, ну, срочный паспорт на 2 недели. В течение 10 дней паспорт пришел. И сервис здесь на высшем уровне. Есть чем сравнивать. Делала в обычном ОВИРе паспорт. Приходишь, там надо с утра приходить, записаться в очередь, получить талончик. Ну, это, в общем-то, конечно, больше времени занимает и вызывает некоторый дискомфорт. У меня свекровь здесь сделала себе паспорт тоже загранный и сказала мне, мы с дочкой пришли.
Саме тут оформити закордонний паспорт вирішив Максим. Завітавши до Дніпровського паспортного сервісу, він подав документи, щоб отримати новий паспорт через 7 робочих днів.
Ну, вообще все просто моментально сделали. Буквально за 5 минут.
Я вот пришел с нуля, ничего не зная, вообще первый раз. Мне все сказали, рассказали, направили сюда, фотографии, и все готово. Буквально 5 минут вот я уже все сделал. Доплатить какую-то сумму за скорость, за время, я думаю, это вполне нормально.
Послуги такого сервісу коштують недорого, утім дозволяють забути про будь-які колишні незручності.
Наш центр в среднем принимает около 100 человек в день. Когда паспорт уже у нас в сервисе, человеку приходит сообщение о готовности паспорта на номер, который он указывает изначально при оформлении пакета документов. И после этого он может приходить и получать свой загранпаспорт.
Тобто кожен житель нашої країни може скористатися послугами найближчої такої установи та оформити закордонний паспорт для себе або своєї дитини. Також можна безкоштовно проконсультуватися зі спеціалістами сервісів.
Посоветовали этот прекрасный сервис. Вы знаете, очень удобно, большая экономия времени, простота обслуживания и, самое главное, быстрота.
Сервис прекрасный. Дочь тоже сделала, она мне посоветовала. Сын будет делать. Все, спасибо большое. Извините, времени нет.
На даний час державне підприємство «Документ» має масштабні плани з відкриття нових центрів обслуговування громадян. І мета керівництва – забезпечити сервісом належного рівня усе населення України. Більше про роботу центрів обслуговування «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті passport.org.ua, наших сторінках у соцмережах або за телефоном у Києві 392 01 94. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.